Заміна колодок. Golf4. Ось такий. Словом, Golf4. Все відчищаю від бруду. Нальоту всього калу. Ой, акуратно тут цю резинку не можна пробити, не дуже бажано. То пильник. Щоб туди порох, пиль не попадала. І так, гарно все відчистити. Потім відкручую, ось тут є два болта. Ось тут. І ось тут. Два болта, в декого шестигранки. Тут два болта у мене. Це супер. Ще краще, коли болта, ніж шестигранки. Того що шестигранки, ну, зрізаються, важко потім відкрутити буває. А з болтом простіше. Та витягую ось цю колодку, вже бажано зразу же міняти. Ось ця ще добра. Але міняю вже дві. Що ще потім потрібно буде ще віджати ось цей супорт. Відтиснути. Він в мене супер відходить. Навіть не треба відкручувати шланг з жидкостю, щоб жидкость не потрібно відкручувати. В декого воно дуже важко відходить і потрібно відпустити шланг, щоб ось це все відійшло. Ось цей циліндр тут натиснути. А мені повезло, того що не потрібно тут відкручувати. Тут бачу герметик. Це, мабуть, щоб не стукала колодка. Плавними рухами збиваю.
Як бачимо, все відійшло. Дуже легко і просто. Ось ця колодка вже все. Майже це вже до кінця дійшла. Пластинка випала. Але то не біда. Ось так вона тут стоїть. Ось так. І ще ось цей циліндрик, за який я говорив, потрібно туди натиснути, того що колодка більш товста вже. І потрібно акуратно не задіти ось цей резинку, ось цю пильник. Як буде по-українськи, не знаю. Того що український до кінця довчити ще треба. Пильник. Пороховідбійник чи як? Треба подивитися в тлумачному словнику. Потрібно все-таки відкручувати ось цю гайку, щоб спустити тормозну жидкость. Рідкий ключ, бачимо, роз'їдає, біліє все потрошку. Того, що ось цей циліндр в мене не натискається.
І так не вийшло віджати ось цей циліндр. На скору руку зробив ось такий віджимник. Це із колодки переднього тормоза. Ось на скору руку вирізав, ну, того, що не було сверла. Болт самий простий, можна і гарно висверлити. І тут навіть можна приварити гайку. Але я поки що це все не приварюю. Попробую ось так, можливо, вийде. Ось так кладу і буду закручувати ось так буде працювати. Надіюся, що вийде. Зараз подивимося. Як бачимо, поршень на місці, але є багато але. Це, можна казати, мені не знадобилося. Його можна було використовувати, але з ключем таким від болгарки. Наприклад, якщо є тут дирка, класти ось це та класти ось сюди ключ від болгарки. І так потрішечки закручувати та провертати ось це. Того, що воно не йде. Спочатку я цим пневмо це взагалі зірвав тут різьбу, і воно не получалося. Потім, як вже дізнався, що потрібно ось цим ось так надавлював. Та ось таким такі пасатіжі одночасно. Ось такими пасатіжами крутив по часовій стрільці. І ось цим надавлював. І тоді воно супер іде, давити навіть сильно не потрібно. Бля.
І пішло, як бачимо, супорт на місці. Ставлю колодки і все буде супер. А ще тормозний диск зняв. Цей барабан. Тому що тут не було доступу. Тут викрутка, молоток, пару ударів сюди, щоб відійшло і відкрутив. Не знаю ще, чи потрібно було, чи ні, але ці болтики всі повідкручував. Тут щось важко, але він відкручений. Калюжа DOT 4 витікало звідси. Але тут потрібно дуже акуратно. Ось цими, щоб не задівати ось цей пильник. Пороховідбійник. <laughs> Щоб його не задівати, то що не бажано, щоб він був порваний. І так, зараз провіримо, як машина гальмує. Я вже провіряв, вона гальмує, стає. Але треба ще прокачати тормоз. Зараз зупинимося, як бачимо, у мене 40. І вона гальмує на дні, ручка робить. Гальм. Потрібно прокачати тормоз і все буде супер. Чекай, чекай, чекай. Нажимаєш? Давай. Пускай. Супер. Гальма вроді працюють.